Сейчас, сейчас. Нет, девочка, которая журналист.
Это вот это Янина Соколова слева была или справа?
Она смотрит вашу передачу, в частности, действительно очень популярную, делает нарезки, потом маты вставляет, ну, пере, переделывает все и продает ее через YouTube. Просмотр несколько сотен тысяч людей.
Не, не, это не интересно.
Благодаря ей я оказался на «Миротворце».
Ага. Я, я не об этом.
Это вот для того, чтобы вы понимали.
Но да, что вы знали, что вы знали, эта девочка так делает по одной простой причине.
Теперь вот этот парень.
Потому что материалы, которые предъявлялись Кириллу Вышинскому в обвинении измены, часть материалов написала она.
Абсолютно. Это да.
Янина Соколова.
А теперь тот...
Поэтому она человек-предатель, который боится, что СБУ ее дернет и представит ей скажет ей: родненькая, а ты сидеть не должна.
А вот этот...
Не должна, бо хто ж буде допомагати С Б У інформаційно і викривати е, таких пісів, як ваші посіпаки. Думаю, що є ще над чим попрацювати, е, потвори. Друзі, всім привіт! Мене звати Яніна Соколова. Ну і ми хочемо, щоб ви підписалися на наш канал, якщо ще не підписалися. Ми тут говоримо правду, якою б некомфортною вона не була, на користь нашої країни. Погнали! Почну із С Б У. Сьогодні стало відомо, що Служба безпеки України вперше в історії, друзі, викрила агентуру, яка працює на території Закарпаття, панове. Угорщина шпигувала на Закарпатті. Яким чином, для чого і чому? Гляньте.
Завданням цього осередку був збір інформації про військову захищеність Закарпатської області, пошук вразливих місць у наземній і повітряній обороні регіону, а також вивчення суспільно-політичних поглядів місцевих жителів. Зокрема, сценаріїв їхньої поведінки, якщо на територію регіону зайдуть угорські війська. За результатами комплексних заходів на Закарпатті С Б У затримала двох агентів із мережі угорської спецслужби.
Вітання Віктору Орбану. Думаю, що із такими темпами вихід з Європейського Союзу і вичищення нам дороги для того, аби ми туди успішно вступили після виконання всіх вимог, буде здійснено. Ну а зараз поговоримо про тих, ким всередині країни треба зайнятися С Б У. Українські інфлюенсери з Інстаграму пробивають чергове дно. Після скандалу з Анною Алхім, яка вкотре наплювала на українську мову і культуру, маємо нового унікума. Блогерка Яна Осіпова, чотириста тисяч підписників, обурюється, називає дебілізмом те, що в Україні просувають культуру інклюзивності і більше говорять про людей з протезами та залучають їх до різноманітних соціальних кампаній, бо це ветерани. Не сподобалося їй те, що в шоу «Холостяк» залучили ветерана із протезами Олександра Терена. І те, що на обкладинку Playboy запросили знятися українських жінок, героїнь із пораненням. Що же буде дальше з обществом? Переживає Яна, сидячи у Франції на дотаціях, як українка. Звісно ж, переживає вона російською мовою.
Например, меня очень сильно триггерит э, история, когда Пропагандируют протезы и показывают, что это нормально быть без руки, без ноги. Эти плейбои, которые выставляют украинских девочек без ног, и типа это круто, сексуально. Этот холостяк, который пришел и за него там борются двадцать пять жінок, а он там без ног. Ну, я, не, я вот не знаю, это вы считаете нормальным? Ну, как по мне, это просто полный дебилизм и совершенно неправильные моменты, которые прививаются нашим, получается, детям изначально. Ну, и я вот иногда задумываюсь, а что дальше вообще будет с нашим обществом?
Вже за хвилину поговоримо про нові треш-скандали із російською мовою та музикою в Україні. Тепер, панове, блогерка, як завжди в таких ситуаціях, скаржиться на цькування, що її неправильно, мовляв, зрозуміли. І взагалі скаржиться на злих українців. Закликає бути добрішими. А ще рекомендує тупим українцям почитати книгу «Трансерфінг реальності» московицького автора, звісно ж, і трошки просвітліться нашим з вами умам. На Покровському напрямку, друзі, триває евакуація цивільних. Нагадаю, ворог вже в кількох кілометрах від Дніпропетровської області, проте деякі виїжджати не хочуть і кажуть, що будуть ризикувати життям а, і жити там, де вони живуть. Причина неочікувана. Це українська мова. Жінка з репортажу У П каже, що я говорю по-русски і на Западну Україну я не поїду. Мовляв, там забороняють російську мову.
Говорю по-русски, и в Западную Украину я поеду.
Ну, можна, можна їхати в Ірпінь, там розмовляють на українській, на російській.
Не хочете? Так раз- не разрешают же там.
Ось такі результати роботи потужної російської пропаганди на українській території, які велися з чотирнадцятого року. Коли їдеш там вулицями на сході нашої країни, то, щоб ви розуміли, радіо кацапське, телебачення кацапське, сигнал суперкласний, кацапський. В Одесі скандал. Водій вигнав пасажирку з машини, яка попросила його вимкнути російську музику. Мала молодець надала розголосу ситуації, на ім'я таксиста складено заяву до мовного омбудсмена, і омбудсмена із прав людини, а також поліції. Респект всім, хто так робить. Ви покращуєте нашу країну.
Выйди нахуй с машины.
Вимкніть, будь ласка, російську музику.
В чем разница русской музыки или украинской?
Ну, я думаю, що в час, коли ми живемо в повномасштабній війні, це має бути очевидно, правда?
Вы немецким чем-то пользуетесь, техникой какой-то?
Вимкніть, будь ласка, мову ворога.
Голову, ладно. Я не буду ничего выключать в своей машине, я не буду вас вести.
Е, ви це зараз серйозно?
Да.
Ну, готуйтеся до того, що я поскаржусь на вас.
Пожалуйста. За что?
За те, що ви включаєте мову ворога.
Хорошо, я не буду выключать. Я что хочу слушать в своей машине, то я и буду слушать.
Все.
Ну, скажіть це ще на камеру.
Выйди нахуй с машины, блядь.
У компанії Bolt, до речі, нормально відреагували на цю історію, написали в коментарях, що команда неодмінно допоможе користувачу розібратися з усіма питаннями щодо запиту, однак чи звільнять таксиста, наразі тиша. Український письменник Віталій Капранов, до речі, висловився, що, на його думку, потрібно робити, аби люди нарешті перестали споживати російський контент.
Робити з людьми, які слухають російський контент? ЧМ0РИТИ. На всіх рівнях, не боятися. ЧМ0РИТИ, зневажати, насміхатися. Тільки таким чином їм можна щось пояснити. Якщо людина не розуміє, що сьогодні не можна мати справи з окупантом ніякої, ніде, значить у неї нема розуму. От так повинна відбуватися робота з подібними персонажами.
Все стабільно не лише в Одесі, але й в інших регіонах України і в столиці, зокрема. Вата продовжує почувати себе вільно. Наприклад, аптека «Подорожник». Там фармацевтка постійно обслуговує мовою московитів, час від часу переходить на українську. На зауваження про російську мову зреагувала агресивно і почала розповідати про те, що вона взагалі частково росіянка. І сама вирішить, якою мовою їй спілкуватися. Закон про мову для неї, напевно, жарт якийсь, який вже існує шість років в сфері обслуговування.
Ви зараз обслуговували мою дитину російською мовою.
А у вас у меня своя. Мои дети будут разговаривать на русском.
А я не запитувала, якою мовою будуть спілкуватись ваші діти. Ви зараз обслуговували російською мовою мою українську дитину в українській аптеці і говорите, що ви росіянка.
Лично. Я наполовину.
В столиці України під час війни.
Я еще раз вам говорю, я наполовину русская.
У вас є обов'язок на роботі спілкуватися українською мовою. Ви зараз порушуєте цей обов'язок і впроваджуєте російську імперську політику. Ви...
Да мне пофиг, у вас своя позиция, у меня своя позиция.
Ні.
Друзі, висновок з цього всього один. Всі московоротні із прицілом на Російську Федерацію, для яких Путін красавчик, які кажуть, що їм пофіг і будуть далі спонсорувати російський контент на стрімінгових платформах, в Ютубі, ну, коротше, всюди. Ці люди мають бути маргіналізовані, якщо до них не доходить. Взагалі, вихід у нас один. Або ми в хорошому ключі, в хорошому, стаємо націоналістичною країною, з націоналістичним урядом, президентом, повторюся, в хорошому розумінні. Тобто ті, хто люблять культуру, ті, хто дбає про свою армію, ті, хто знає, що мова має бути тільки українська, і ті, хто в своїй країні поважає все, що пов'язано із нею, і розвиває це, а не навпаки. Ну це ж нормально, <laughs> скажіть мені, нормально для будь-якої розвиненої європейської країни. Тільки суб'єктність і національність кожному з нас і в наших родинах ідентифікована чітко, буде рухати нас вперед. Підпишіться на наш канал. Якщо згодні, в описі до відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Слава Україні! Слава силам оборони! До зустрічі! Сьогодні буде ще одне відео. Па-па.